Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні я висаджую перці. Ось такі в мене красавці. Вони, звісно, потягнулися, тому що вже кінець травня, останні числа. Нарешті на вулиці тепло, нарешті теплі і вечори, і дні. Вдень вже 25 градусів, нічні температури вище, ніж 12 градусів, і саме час для перцю. На жаль, перець, як помідор чи огірок, не може пускати бічні корінчики. На жаль, тому заглиблювати я його не буду. Я буду трошки, ось семядольні листочки, ну трошки, може, вище, ніж семядольні листочки. А так, загалом, якщо у вас, як у мене, ґрунт піщаний, то не потрібно дуже сильно заглиблювати перці, тому що при поливі і так буде намиватися оцей піщаний ґрунт, і вони і так будуть заглиблюватися. Бо минулого року я їх навіть відкапувала, тому що перці ось так замилювалися піщаним ґрунтом. Як я буду висаджувати? Я буду висаджувати у рівчак, вже підготували його на відстані 30 см один від одного. Можливо, це занадто близько, але я на цей рік вирішила так і буду підв'язувати не зовсім у звичний спосіб, буду натягувати канати, які будуть стримувати перці від падання. Я думаю, так буде гарно, так я бачила у багатьох фермерів, в теплицях вони так роблять, і з помідорами так само роблять, тож з помідорами я те саме буду використовувати. Все побачите у цьому відео, покажу. Що додати у лунку? Так як в мене ґрунт не дуже родючий, я додаю живлення, це пролонгованої дії добрива, які в гранулах. Я додаю достатньо, їх немало. Чому? Тому що в самому ґрунті дуже-дуже мало поживних речовин. А також пролонгована дія добрив, чому мені подобається? Тому що йде полив, поживні речовини вони потрапляють у ґрунт, а також потім всмоктуються рослинками поступово. Бо якщо ми водорозчинні беремо, ви їх одразу вилили, вони одразу спрацювали, і тоді треба підживлювати. Частіше вести треба календар підживлень. Коли ви додаєте добрива пролонгованої дії, вони там вже в ґрунті є, вони роблять свою дію. І тому ви вже дивитесь по рослинці, що саме їй не вистачає, тоді підживлюєте ще водорозчинними. Також, що хочу сказати, добрива пролонгованої дії зазвичай дешевші, ніж водорозчинні добрива. Тому я їх і використовую. Якщо у вас великі території, якщо у вас великі посадки, то, звісно, добрива пролонгованої дії будуть кращими. Якщо у вас невеличка гряда, там десь 10 перців, то можна і водорозчинні брати, вони краще спрацьовують. Також водорозчинними можна обробляти по листу. Минулого року я додавала курник у перці, і перці в мене стояли такі, знаєте, знатні, вони гарно набрали оцю стеблолистову масу. І зараз моїм перцям це просто <clears throat> необхідно. А також додам для того, щоб коренева система була більш розгалуджена, ось такий подвійний суперфосфат в мене є. І є калій-маг, це магній і калій, для того, щоб була закладка майбутніх плодів. Саме зараз через кореневу систему будуть всмоктувати ці поживні речовини.
і будуть рости. Минулого року не дуже багато в мене було перців зав'язів, тому що дуже мала концентрація саме цих речовин в мене в ґрунті, і тому додатково я це також додам. Також я завжди додаю ось такого типу інсектициди для того, щоб не під'їли мої перці усілякі дротянки, хрущі або капустянки. Також від мурах він гарно допомагає. І ще в мене залишився отакий скарб, це кальцій. В чистому виді це кожура, шкарлупа яєць подрібнена. Я також додам у луну для того, щоб була профілактика вершинної гнилі.
Ось так виглядає луна, я все перемішую, добрив небагато, тому що вони розподіляються тут по всій-всій великій луні. Ось так я роблю, все перемішую, щось той потрапляє. Потім роблю місце для перцю. Хоч і перчик тоненький в мене, але дивіться, гарна коренева система закритого типу, вона не пошкоджується, якщо пошкоджується, то дуже-дуже мінімальна, вона там суцільним клубком. Ось так виглядає. Поставила перець і ось цей ґрунт з добривами сюди. Обов'язково притисніть для того, щоб там все стало, спресувалося, щоб не було порожнин між клубком розсади та землею. Все готово. Ґрунт в мене після дощу, він в мене такий вологий, тому я не буду проливати до вечора. Усе, любі друзі, після того, як я висаджу всі, я обов'язково ввечері пролю розчином з фітоспорином, для того, щоб не було бактеріальних заражень, щоб не було ніяких чорних ніжок. А також вже, коли не буде вітру, я оброблю хімікатами такими, як, наприклад, чистий лист у мене є. Для чого? Для того, щоб інсекти не з'їли мої рослинки, тому що зараз на городі дуже мало рослинності, і вони нападають саме на розсаду, бо вона є тендітна, ніжна, дуже смачна для них і варто обробити. Чи є це шкідливим? Наразі це не є шкідливим, тому що ми не вживаємо рослинку в такому вигляді, ми вживаємо її плоди. Оці всі препарати, які представлені на ринку, через 21 день після оприскування вже можна їсти плоди. Плодів ще не буде точно 21 день, тому можна обробляти. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. Як саджаєте перці ви, напишіть в коментарях. Я вам всім бажаю гарних врожаїв.